Шановні друзі, вибачайте за таку затримку у виготовленні відео, як то кажуть. Ті- Ну, надалі буде виходити їх більше. Сподіваюся, що буду встигати. Як я вже казав, вибачте за затримку. Вс- е, Мику, е, Будь ласка, е, поставте лайк, е, підпишіться на канал, а ми починаємо. Якщо, до речі, встигнете, будь ласка, напишіть ще щось у коментарях цікавеньке. Так, оце от нам не треба, до речі, мені здається, що там в єдиному, що це єдине місце, там, де можна побачити рослину в іншу сторону. В Plants versus. Zombies. І ми зараз допроходимо. А... Хоча ні, граємо. Continue. Роблю трошечки гучніше. Я вже, якщо чесно, майже не пам'ятаю, що там було. Передивіться минулий епізод, якщо ви не пам'ятаєте так само, як я. Будь ласка. Ні-ні-ні. Так, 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 е, швиденько. Він його е, зіб'є чи ні? Я не знаю, що відбувається. Ну, це дуже важко, я не знаю, що відбувається на даний момент. І в мене не вистачає сонця. Я хочу, щоб його добили. Добийте його. Добийте цього. Фух. Тум-тум-тум-тум. Так, е, я дуже розконцентрована, як то кажуть. Хоча по Plants versus. Zombies і концентрація це як дві несумісні речі.
І тут тепер. У мене є кабак. Кабачочок. Давайте менше. Фух, це так е, важко. Ну. Я сподіваюся, що все буде ок. До речі, знаєте, що оце от. Це гейм. Вони його згризли. Як так? Ну нічого. Фух, високий горішок, це було так важко, чесно кажучи. Він такий злий. Чому? Тум-тум, тум-тум. До речі, що там в нас було? І, до речі, сам не грав. Так. А... Цікаво, що означає знайди? О, є що означає це. До речі, трошки пограв у П З два і можу сказати, що мені знову ж таки не зайшло. Щось денні локації якось швидше проходять. Ух. Я давно то обирав. Уявляєте? Я так давно не обирав це все. Високий горішок, звичайний горішок. Латаття, сонечко. Шипи. Що ще треба для повного щастя? Чим я буду вносити основний дамаг? Цікаве питаннячко. Кабачок тоді не буду брати, значить. Ой-ой-ой. Чи я так подумав? Нашого маленький горішок. Отак от, отак от, думаю, і кабак. Плей. Ну, це буде важко. Думаю.
Дайте мені сонце одне. Дякую, подякував. Три хвилі. Це буде важко. Дуже важко. Я поставлю от того от подвійника. Ні-ні-ні, не проходь далі. Будь ласка. Давайте ще одне. Не гризи. Ти згриз його. Е, ні. Е, Restart level. Я не готовий з цим миритися. От можна було б все те саме тут обирати. Ну, от, е, єдине, що прикольно в Plants versus. Zombies два, це те, що там можна одним кліком обирати все те саме, що було. Але воно дуже лаговано працює. І дуже баговано. А-а, а-а, Ну, послухайте, якби. Досить важко так. Краще два латаття замість соняшника. Я ж не збираюся артилерію зараз виводити за перші п'ять секунд. Починаємо з малесенького горохострільчика у тітю. Так, о, збираємо сонце. Зараз нам треба назбирати на горохостріла. Я прошу, зомбі, підіть по тій самій лінії.
Ні, ну близько. Ну не треба було. Серйозно, не треба було заміти. Мені цікаво, за язичком тут буде. Зомбак, який висунув язичок. О, починає. Щастя на всю голову. До речі, ми- що, що мені не подобається в Plants versus. Zombies два, це те, що там якби дається одразу хоч це спрощує гру. Йому все от. Ні. Сьогодні тобі так просто не пройти. Знається. Ну, там зараз постріляю трохи. Ну і що це з того? Йому буде нормально. Так в нас зараз до першої хвилі вибудувався отакий от захист. З одним горішком, який поки що не настраждався. Так, е, значить, я... Ні. Фух. Ставлю отут от височенько. В нього очі почервоніли. Горішок, де ти дізнався, що можна робити таке з очима? Де ти так знищив собі очі? За яким ти комп'ютером таким сидів? Скажи мені. Просто скажи мені. Ну, це треба нам така оборона із трьох беззахисних горішків. Оце от я для тебе підготував цей смаколик. Давай. А, тепер не такий крутий, так?
Здавайся. Що, тепер не такий крутий? Я крутіше. Що, ти також не такий крутий тепер? Вони ображають менших. Що? Ні. Ні. Фу. Я ще встигну побудувати захист за такий довгий час, думаю. А що П В З два, воно швидко дуже набридає, чесно кажу. Не дуже швидко. Якби пограв дві години. <laughs> Які дві години? Пограв дві хвилини і вже тобі набридло. Пройшов два рівні, і вже воно остогидає. Воно просто надто затягнуте. І надто якби перебільшено. Та П В З два. М. Ну, розумієте? Зомбаки, не заважайте мені говорити. Я це їм кажу. Так, е, значить, ставлю. Сюди треба поставити. І туди ще горішка не завадить. Оце от вже настраждався на роботі. Хоча не так сильно. Я подумав, що зомбі на цій тростині, якби, цей акробатик, <laughs> пливе у воді. Це так смішно. А ні-ні-ні-ні. Не сьогодні, дякую. Яка ачівка із Майнкрафта? У Майнкрафті є така ачівка. Хто не знав, на сьогодні дякую. Це якщо щитом захиститися від. е, Ну, не знаю, від стріли скелета, здається, начебто. Стрип. Розчавив. А також у П В З два якби не вистачає тієї простоти, вона якась перенасичена. Серйозно кажу, П В З два мені, м, ну, можна сказати, не подобається. Я його не вважаю продовженням П В З один.
Воно прям дуже швидко м, е, набридає, хоча деякі ще його жмуть за те, що він тільки на телефонах. Але т- так як ви бачите, що я граю на телефоні, мене це не прижимає. Це питаннячко. Тому якби це мене не хвилює. Ні. Та зараз його догризуть. Ура. Оце от, оце от побите відро, воно виглядає страшніше, аніж є. Ну просто, я їм просто не даю нормально вийти і трошки мене покошмарити. Ну просто цей високий горішок це найкраща захисна рослина. Хоча вона з П В З один. Це лише є- єдина друга рослина, яка має багато Х П, щоб захищатися. Звуки П В З один. Це просто окрема симфонія для моїх вух. От би зараз вишеньку. Про це я й думав, от би зараз вишеньку. Давай. Дістати. Ну того доб'ють нещасно. Всіх. Хто перший? Не плачте. Не плач, будь сильним, будь кимось. Не знаки, правда. Ах. м.
Коротше, там, коротше, е, нам якийсь зомбік, типу, написав <laughs> такі от херляві літери. Е, І якби він каже, тобі сподобалася вечірка на басейні, далі, далі буде цікавіше. Сінкерлі зомбі. Ну, але на сьогодні все. Вибачте за короткий епізод. До наступних зустрічей.